Доброго вечора. Хочу вам показати, як квітують троянди високорослі, другий, друга хвиля квітування. Ось розова така трояндочка, заложила багато бутонів. Але квіточки самі, я вам скажу, менші, чим були на початку літа. Ось такі вони в неї, бачите? От, меншенькі квіти. Ну і, звичайно, менший бутонів вона заклала. От. Ну і ця ось високоросла троянда, висока. Теж починає розкривати бутони свої. От. Ось такі квіточки теж розміром вони менші. Ну і бачу трошки трояндочка. Можливо, жара трохи повлияла. Бачите, вон такі листочки, якби є признаки хвороби. Такої ржавчина якась пішла. От. Ну, думаю, що до кінця літа ми побачимо, ще полюбуємося цим другим сезоном, другою хвилею квітування троянд. Так, і ось ця трояндочка такого кольору у мене є, вона теж високоросла. Ось така квітка в неї. Ну, я її не показувала, того що вона трошки в мене була, якби е, після зими якась така, ну, якби прихворіла трохи. Щось мало пагонів, ну, почки проснулися, але пагонів було мало. І квіток вона не показувала. Це ось трошки, якби наче відійшла, заложила бутони і буде ось процвітати. Ось дивіться, який колір квітки. Бачите, яка дуже красива вона. От. Але квіточок мало через те, що, ну, я ж кажу, що вона якось від зими так слабенько відійшла. От такі у мене троянди. От. Гарненькі, гарно. Так, і хочу показати вам оцю хосту. Ось бачите, яка вона. <clears throat> Теж листки, бачу, від жари трохи якби поприпікалися. От. І випустила вона ось такі квітоноси біленькі, красивенькі такі квіточки. Ось така в неї біла квіточка з такими жовтими красивенькими тичиночками. Бачите, яка симпатичненька, ніжненька. От. І вони мають, ці квіточки, запах. Вони пахнуть.
От. Така от. Зараз відійду, покажу і загальний вид. Така велика вона у мене хоста. І ще одна ось теж така є хосточка. Ось вона теж випускає бутони, буде квітувати. Подивіться, як красиво в неї розложені оці квіточки на квітоносику. Бачите, якось? Ось дивіться, як красиво. А потім виростуть пагончики, ну, відкриються оці, не пагончики, а відкриються оці громофончики, так сказати, біленькі. Така в неї квіточка схожа на громофончик. Більш дуже гарненько виглядає. Дуже, бачите, як красиво. От така вона. Ну, ця трошки притінена, то тут, звичайно, що листки е, такі гарні, менш сонцем не так припечені. Ось така хоста. Ну, ці вже хости відквітували. От, гарненькі. От такі квіти. Всього найкращого.